Дімон, мені здається, тут забагато людей якось.
Буває.
Це ти наді мною?
Да. І під низом, по-моєму, є. Ще один є. І один тип, я ж одного, ще одного нокав.
Десь на моїй.
У мене тут є.
Я без броні поки.
Двоє, двоє на... Один красний говно. А як вони я не вбив, що не можу понять. Ну тут двоє на мені, на вході в ангар.
А де, де, де? Де? Біля тебе зразу?
Е, ну, на вході з другої сторони. Один зараз сюди вроді побіжить. В тих дверях. А, тут троє в ангарі. <laughs> Там ще один бот сидить.
Камеру, зараз, зараз я підніму камеру.
Один тут на началі ангара, це тут, да, і один в кінці.
Ні, я дякую тобі, але в мене нема броні просто. Братва. Йоу, бой! Ляпнув так ляпнув. Є, бой. А вони вбили сольника чи ні?
Там ще один живий в тому ангарі. Він один, по-моєму.
Окей, окей.
Палям, палям. Тімон, наш ти так злився, а? Скажи мені.
Та бо мене, я не ожидав типа, я щас би цих двоїх забрав, бо мене придурок цей в спину сидів, блядь, забрав там.
А де твій цей? Ну come on! Суш, хочу їх вбити. Вась, ти яких стрімів надивився?
Що, тобі понравилось з драгуном ігра, да, я бачу?
Ні, ні, це випадково. Ні, ну це наводка. Це наводка.
Це ти мені компенсію понабрав в машину скинуть?
Ні, їх зараз викину посередині дороги.
Чуєш, а, я, а як ти першого вбив, я щось не поняв?
Давай. А, ні, не треба. Жартуєш, ні?
Ладно. Будемо грати як криса. <laughs> Це було смішно, ні?
Чуєш, ну ти... Ти, конечно, нормально исполняешь.
Я люблю цю гру.
Хотілося б теж поіграти ще трохи.
Та подивись додому.
<laughs> Вже вісім лобуряк настріляв.
Аня, привіт, привіт, Аня. Ну ладно, ладно, Дімон, я тебе відроджу. Тут Мірамар, що тут може бути ще інше? Де я тебе відроджу, сейвове, а? Знайди щось сейвове.
Блін, да я даже не знаю, тут хіба що. Що скажеш? Або ближайший трак-стоп.
А на траку можуть сидіти.
Поки ти мене відродиш, ти вже всіх уб'єш щас.
На траку стріляючи.
Не, на трак-стопі є. Ти в зону хоч сюди.
Так, планую. Тут наче по прямій бистро буде. Ні, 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 ні. Був жорстко. Ну, якось Драгунов зараз порішав. Ну! Отаке відчуття, наче я вліво повертав зараз, а не вправо.
Наче що?
Тієї машини мало хп, блін. В неї в загальному мало хп, а ще. Бля. Привіт, привіт, Андрій. В машині компенсатор, в машині, в машині компенсатор, ручка збільшування. Бля. Токсичний, привіт, привіт. Що, що ти робиш там? Їдемо в центр, файтитись.
То подожди, у мене даже рюкзака немає, тут, блін, все залутано. Надо хоч рюкзак знайти якийсь.
Так, там бігають.
Ти ж катамаран? Тімон, пора. Тімон.
Щас, щас, все, патрони трохи надо, все, поїхав.
Зараз вб'ємо когось, залутаєш.
Погнали. А в тебе сімерок багато? Чи ти на п'ятерку?
Я, я на п'ятірках. сто вісімдесят F P S, блядь, як в цю лайно грати з таким F P S?
Давай сюди заїдемо.
Щоб кудись заїхати, треба мати full H P.
Тут люди.
Він, він заніс будинок тімейта.
Який саме?
А, ні, ні, він за будинком, він за будинком. Ось цим, за, за ним. Прям за ним. Тімон, він за будинком. Пуш його, він без голови. Та пуш його! Nice, хорош!
Це нормально, не с...
В нього каска злетіла, розумієш? Я знав, що там ХП немає, коли я стріляв по ньому.
Та я знаю, що з другої сторони забіг, і він сразу заникався. Я не вспів його забрати, він тільки пікнув.
Ну все, все, маєш лут тепер. Плюс у нас зона ще. Дай Боже, дай Боже, привіт.
Машина їде. За горбом стало десь. Десь там.
Я вже йду їм на зустріч.
По ним з спини стріляють.
Ні-ні-ні, на балкончику буду. Я його підірвав.
Задовбав їх.
Забрав тімейта.
Та ну тебе в сраку.
А що таке?
А я першого накоцав, накоцав, ти тільки одною хаєшкою його бац і все. Зверху тіпи на горі там бігають. Сюди десь перебігли.
Мені щось не подобається, що в мене так мало патронів. Я нокнув, нокнув ту будку.
Я бачу, там ще один. Вони двоє в будці.
Угу, угу, окей.
У нас ще зверху там люди є, не забувай.
Тихо, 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 треба спину чекнути. Куди ти побіг?
Мені прям в голову завалили. Ну наше, наше, ти, наш ти бабою Віктор.
Мене якісь боти, блядь, убили в спину.
Ладно, тепер треба брати так.
Ой. Конечно, двохсота бронза попадає, ну. Я тебе вообще не чую всю игру.
Та бо тобі треба зайти в Дискорд, тоді буде супер.
Так, я вже давно там.
А, окей. Бля, бля, я без, я без каски хрен що зроблю тут. Тобто вони, оця будка не в зоні ж, ні?
<laughs> А що це таке було? Що це за безсмертний тип?
Я, я не розумію цю гру. Ви бачили, що було щойно?
Та це, походу, у нього якісь жизни дополнительні, отвечаю. Ти в нього тупо за М двадцять чотири попав і пів обойми М-ки висадив. Що це за дичь вообще?
Ні.
Він за кам'яними штуками, по-моєму, цьому. Да.
Єбай, в мене вітряк впав. І розбився. Що за екшен? Вітряки падають.
Це тобі подарок, конечно.
Добре, сольник. Два сольника?
Цей сольник когось в хаті виробив. По-моєму, два сольника, да?
Бач, якщо б не я, то б не взяв би. <laughs>
Сто процентів. Лайк, підписка, старався для вас. Я прийшов, давай топ бери скоренько. Окей, взяв. Готово, як то кажуть. <laughs> тисяча вісімсот урону. Лол.